Вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми з вами попрацюємо зі словами, які називають ознаки предметів. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Я сподіваюся, вже підготувались? Чудово! Молодці! Тож давайте починати наш урок. Давайте ми з вами пригадаємо. Слова, назви, ознаки предмета відповідають на питання який, яка, яке, які. Це ті слова, ознаки предмета, ті, які описують наш предмет. Наприклад, наш знак оклику який? Червоний, високий, можна сказати. Наприклад, ми бачимо в небі сонечко. Сонечко яке? Жовте, сліпуче, яскраве. А сьогодні з словами-ознаками предметів ми і попрацюємо. Погляньте, будь ласка, жовтого кольору, що це у нас таке солоденьке? Банан. Давайте поглянемо. До слова банан ми можемо поставити питання. Банан який? За кольором ми можемо сказати банан жовтий. Давайте ми з вами розглянемо наступні малюнки та запишемо назву предмета і його ознаку саме за кольором, за прикладом. Банан який? Жовтий. Погляньмо на другий малюнок. Що це в нас? Перець. Перець який за кольором? Запишемо з великої букви, записуємо перець, відкриваємо дужечку, записуємо наше питання який? Якщо це питання, то ми маємо поставити знак питання після слова який. Закрили дужечку і записуємо колір. Який же перець? Червоний. В кінці речення ставимо крапку.
Наступний малюнок. Що це в нас? Капуста. Капуста яка? Запишемо. Капуста, в дужечках питання яка? Зелена. Капуста яка? Зелена. Наступний малюнок. Що це таке? Яблуко. Яблуко яке? За кольором. У нас на малюнку яблуко червоне, записуємо. Яблуко в дужечках питання яке? Червоне. І останній малюночок. Що це в нас? Сливи. Слива одна чи їх багато? Їх багато, їх дві. Отже, сливи. Сливи які за кольором? Сливи які сині. Поставте відео на паузу та допишіть це завдання. Сьогодні ми з вами працюємо в букварику на сторіночці 74. Ну що ж, а зараз спробуйте відгадати загадку. Жовта, гарна, соковита, дощем і росами омита. В городі наче господиня, така поважна тітка диня. Запишемо нашу відгадку. Диня. А які ж слова в загадці допомогли відгадати, що це диня? Давайте пошукаємо ці слова. Жовта. Давайте підкреслимо слова, за допомогою яких ми відгадали цю загадку. Жовта, яка ще у нас з вами диня, соковита. Дійсно, жовта, соковита. Вона солодка чи гірка?
Диня солодка. А зараз приготуйте, будь ласка, вушка та за певними ознаками спробуйте упізнати предмет та запишемо його назву. Перший предмет. Смугастий, солодкий, круглий. Що ж це може бути? Смугастий, солодкий, круглий. Давайте подивимося. Що це? Кавун. Запишемо. Кавун. Смугастий, солодкий, круглий кавун. Наступний предмет. Чиста, холодна, джерельна вода. Запишемо слово вода. Наступний предмет ви 100% відгадаєте. Шоколадне, смачне, холодне. Морозиво. Звісно, це морозиво. І останній у нас з вами об'єкт. Чемні, розумні, охайні. Хто ж це може бути? Чемні, розумні, охайні діти. Охайні діти. Запишіть ці слова, після чого виконайте рухливу вправу, трошки перепочиньте та поверніться до роботи. Зараз усно спробуйте дати відповідь на питання. Подумайте, що буває гірким? Що буває гарячим? Що буває холодним?
Що буває дерев'яним? Що буває металевим? А що буває пластмасовим? Зараз ми з вами прослухаємо казку «Загублене ведмежа». Приготували вушка та уважно, уважно слухаємо. Загублене ведмежа. На день народження Даринці подарували плюшеве ведмежа. Відтоді воно мандрувало з нею всюди. Гуляло парком, їздило до друзів, навіть побувало на морі. Коли дівчинка пішла до школи, звісно, ведмедика також взяла з собою. Щодня він сидів на парті і стежив, чи правильно Даринка пише літери, додає та віднімає числа. Та якось Даринка повернулася додому сумною. «Мамо, я загубила свого ведмедика», – ледь чутно промовила дівчинка. «Не хвилюйся, донечко, ми обов'язково його знайдемо», – заспокоїла мама. «Розкажи, де ти сьогодні бувала?» Спочатку всі ми бавилися на Оксанчиному подвір'ї, згадувала Даринка. Потім каталися на велосипедах, а після цього Петрикова бабуся пригощала нас тістечками з чаєм. Мама принесла свій ноутбук. Зараз ми напишемо про все, що трапилося, і додамо світлину. Упевнена, що твої друзі побачать і озвуться. Так і зробили. І майже одразу стало надходити повідомлення. У мене ти була з ведмедиком. Коли пили чай, ведмедик визирав із кишеньки твого рюкзачку. У парку ведмедик сидів на твоєму велосипеді. Кожен із друзів намагався допомогти, та де саме загубилася ведмежа, ніхто не знав. Нарешті втомлена Даринка лягла спати, а вранці мама порадувала донечку. Якийсь хлопчик повідомив, що знайшов ведмедика. Ми зустрінемося з ним біля твоєї школи.
До школи дівчинка летіла, мов на крилах. Світлочубий хлопчина вже стояв на подвір'ї і тримав в руках ведмедика. «Твій», – усміхнувся він. «Мій!» – вигукнула дівчинка. «Бери і надалі пильнуй його. Я також колись губив улюблені іграшки, але добрі люди мені їх повертали». Даринка подякувала хлопчикові і міцно обійняла свого ведмедика. Діти, скажіть, про кого розповідається в тексті? Який подарунок зробили Даринці на день народження? Чи можна сказати, що дівчинка дуже любила свого ведмедика? Що ж сталося з ведмедиком? Чи знайшла дівчинка ведмедика? І як саме? І наостанок, діти, дайте відповідь на такі питання. Сьогодні я навчився або я навчилася. Найбільше мене сьогодні вразило, або найбільше мені сьогодні сподобалося. Було складно. Де саме? І дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.